Доброго дня! Для маленьких наших вихованців я підготувала заняття з казкотерапії з цікавою повчальною казочкою, котра називається «Казка про билинку і горобця». Давайте слухати про билинку і горобця. Стояла в полі билинка. На ту билинку сів горобець молодець. Билинко, билинко, поколоши горобця молодця. Не хочу, то я піду до кіз, нехай тебе з'їдять. Кози, кози, ходіть билинку гризти. Билинка не хоче горобця молодця колихати. Не підемо, то я закличу вовка, щоб вас подушив, каже горобець. Вовче, вовче, ходи кози їсти. Кози не хочуть билинку гризти, билинка не хоче горобця молодця колихати. Не піду, то я попрошу стрільця, щоб тебе застрелив. Стрільче, стрільче, ходи вовка бити. Вовк не хоче кіз душити, кози не хочуть билинку гризти, билинка не хоче горобця молодця колихати. Не піду, то я скажу огневі, щоб тебе спалив. Огню, огню, ходи стрільця палити. Стрілець не хоче вовка бити, вовк не хоче козу душити, коза не хоче билинку гризти, билинка не хоче горобця молодця колихати. Не хочу. То я піду по воді, щоб тебе загасила. Вода, вода, ходи огонь гасити. Огонь не хоче стрільця палити. Не піду, то я закличу вола, щоб тебе випив. Воле, воле, ходи воду пити. Вода не хоче огню гасити, огонь не хоче стрільця палити. Не піду, каже вода. То я попрошу дуба, щоб тебе бив. Дуб, дуб, ходи вола бити. Віл не хоче води пити. Не піду, каже дуб, то я закличу червів, щоб тебе сточили. Черви, черви, ходіть дуба точити. Дуб не хоче вола бити, віл не хоче води пити, вода не хоче огню гасити, огонь не хоче стрільця палити, стрілець не хоче вовка бити, вовк не хоче кіз їсти, кози не хочуть билинку гризти, а билинка не хоче горобця молодця колихати. Кинулися черви до дуба, дуб до вола, віл до води, вода до огню, огонь до стрільця, стрілець до вовка, вовк до кіз, кози до билинки, а билинка налякалась, стала горобця молодця колихати. А, люлі, і до сих пор колише горобця. Сподобалася казочка, малята? Сподіваюсь, вам сподобалася казочка про хитрого горобця-молодця. До зустрічі, малята!